Вітаю вас! Давайте подивимося, що Таро скажуть про Молдову. Дуже багато <clears throat> неспокійних повідомлень. То одне, то друге кажуть про ту Молдову. То той аеропорт захоплять, то владу скинуть, яка діє зараз. То подивимося, спитаємо у картах, що там коїться і як то все завершиться в Молдові. Дивимося про Молдову. Тож треба. Молдова маленька страна і показують пажа кубків та ще ну, <laughs> з келихом вина в руці. Молдова маленька країна. Так, ну що, дійсно маленька держава, яку, яка не дає Путіну спокою. На сьогодні Молдова має проблеми з захищеністю. Карта Всесвіт і поряд п'ятірка Пентаклів – це про те, що в життя цієї країни втручається інша країна, ну, Росія, так? І наміри у цієї країни не самі найкращі. То, можливо, вони і казали цій країні, ми являємося гарантом твоєї безпеки, але ж на ділі це все зовсім не так. Тут якраз про це і підкреслюють, що нема захищеності, нема захищеності. Ситуацію по цим картам розгойдує Росія, тобто не самі громадяни Молдови, а це є вплив іншої держави. Ну що тут, по п'ятірки пентаклів тривога в них там зростає, яку відчувають ну, майже кожен, кожен громадянин тої країни, тому що вона дійсно не захищена. Це, знаєте, зараз у них як прогулянка над прірвою. Ну, не прогулянка, а паріння, що ось-ось щось може вибухнути, щось станеться. І тут зразу їм іде така порада, що зараз ось Молдові, як нікому, не можна встрявати в конфлікт, ніяких ризикованих дій. Бо зараз для Молдови не час. Війна не на часі. Ну, вона взагалі нікому не на часі. Ну, так карти кажуть, ось я вам так кажу. Давайте подивимося, які відносини між Молдовою і Росією на сьогодні. Ну, Росія міцно тримає Молдову в своїх лапах, я б сказала так, за шкірку тримає. Схиляє її до союзу, до якогось партнерства. Четвірка пентаклів каже, що цей шматок для Росії важливий, він не хоче втрачати взагалі все, що пов'язано з Молдовою. І ще в Молдові просто неймовірна кількість шпигунів, диверсантів, провокаторів, які розпалюють ситуацію зсередини, ускладнюють, ну, все, що можна ускладнити.
От, і тут я так думаю, що Росія, вона як провокатор схиляє Молдову до якихось дій, ну, можливо, це як відкрити другий фронт, так? Бо двійка кубків – це щось подвійне, ми діємо разом. Використовує цю країну в своїх цілях і хоче використати в воєнних цілях. Так? Це карта, ну, як війна, да? Використати в воєнних цілях. Думаю, що таким, в такий спосіб він досягне своєї мети, і це буде як захоплення іще якихось територій. Відносини важкі. І росіяни тут, Кремль погрожує Кишиніву, Молдові. Тобто, якщо ти не будеш з нами, то ти пожалкуєш. Тут напряму йде така загроза. Ну, дивимося, що ж таки буде. Ну, а все ж таки щось буде. В Молдові почнуться дійсно такі, може, дійсно будуть якісь заварушки, таке буде гаряче. От жезлові карти кажуть, що спокійні часи минули, кожен почне захищати і продавлювати свої інтереси. Тобто Росія буде наполягати на своєму і розкачувати середину, країну із середини, а Санду тут вона захищає свої інтереси. Але в найближчий час ситуація, хоч і буде напружена, але, знаєте, не перельється через край. Хтось стане на захист. Тут не буде кровопролиття, не буде війни. Це якась війна політична, да? Як оце інформаційна війна, отут щось таке. Рух проти діючого президента Майї Санду не досягне своєї цілі. Ця жінка сильна, і вона не збирається тікати чи здаватись. Вона буде захищати свою країну як може. І хтось іще прийде на допомогу. Ну, дивимося, як все скінчиться для Молдови ось в цей період. Ми дивимося зараз. Я не дивлюсь, що буде з Молдовою взагалі. А от зараз, от поки оце така напружена ситуація. Не буде там війни. Отой чоловік, що прийшов нещодавно до керівництва, він у них прем'єр-міністр, так, який жінку змінив, вибачте, я не пам'ятаю його ім'я, то я хочу сказати, він дуже хазяйновитий, він дуже розумний. Він буде вимагати виконання домовленостей між Придністров'ям, Росією і Молдовою. Тобто, пам'ятаєш, ми домовлялися, то, будь ласка, виконуй. Він якось готовий до розвитку будь-яких подій, він такий спокійний, урівноважений, він розуміє, що діється, і йому все ж таки вдасться тримати мир у Молдові.
От. Заворушка, яку затіває Росія, ну не матиме вона підкріплення. Тут ось, бачите, ось, ну якось воно не розгориться до такого, знаєте, до драми. Ні. Якось почнеться і стихне. Тобто, ще раз кажу, Молдові найближчим часом не буде війни, не буде кровопролиття. І зміни діючого президента теж не показують мені карти. Країна буде триматися нейтралітету, і це буде правильно. Вона буде просто вимагати те, що прописано в документах. Звичайно, Росія не придержується того, що, того, що написано в документах. Ну, але ж оце ось так. Давайте подивимося на той випадок, коли, не дай Боже, щось таке трапиться в Молдові. Чи буде підтримка для Молдови від України? Готовність є, звичайно. Дві карти поперло. Хорошо, хай буде дві. Що я вам скажу? Так, але це по запиту. Тобто зараз ніяких втручань, тільки спостереження. І якщо від країни, від Молдови буде запит, якщо країна звернеться з проханням, то допомога від України, вона от миттєвою буде. Просто миттєвою. Ось, коли ти скажеш, ми тут рядом з тобою поруч. Отак. Ну, я думаю, що все буде добре. І Молдова геть не войовнича країна, я ж кажу, прям як сигніфікатор на Молдову випав паж кубків. Така маленька собі країна, усміхнена, з келихом вина в руці. Ну, нащо їй воювати? І це вірно, бо війна – це розруха, а нам потрібні добрі і адекватні сусіди. Ну, я надіюсь, так і буде. І я вам дуже дякую за увагу і ваші коментарі.